Привіт, дорогі друзі! Що ж, четвертий місяць літа приходить до завершення. Було дуже тепло, приємно, надзвичайно був чудовий місяць в плані погоди. І це радує. Але хочеться сьогодні поговорити ще не на дуже, з однієї сторони, позитивну тему, але яку обходити точно не варто. А річ в тому, що е, такий феномен, як стокгольмський синдром, тобто коли жертва починає сама виправдовувати тирана свого і знаходити в ньому, в його діях якісь позитивні якості, речі, він набагато більш ширший, чим здається. А люди з древніх давніх часів це помітили і розуміли. І ми можемо зараз дивитись на різноманітні тоталітарні режими, концепції, ідеології. І завжди, чим більш жорсткіші правила, чим більш людину заставляють щось робити, чи це ритуал, чи це там ще щось, ще щось, а на фоні страху, на фоні грубого тиску, тим більше сама людина починає бачити в тому позитив. Ну, не всі, звичайно, що, а от в загальному ми можемо бачити так, таку картину. Находити там, шукати, видумувати, намальовувати собі, чому це дійсно правильно. Тобто, якщо людину заставити щось робити, в якийсь момент більшість людей сама починає думати, що це дуже правильно і потрібно саме для неї, навіть якщо очевидно, що це для неї абсолютно несе тільки негатив. Ем, так працює наша психіка. Тому е, з давних давен в культурах, в різні часи, в різних е, частинах світу, той, хто хотів створити ідеологію, нав'язати щось, яка б вона не була, на чому вона б не основувалась, матеріалізм, ідеалістичні там якісь течії релігійні і так далі, чим жорсткіші правила, чим більше людина повинна і чим частіше, частіше вона робить певні там ритуали, які автоматично відносяться і асоціюються їй з тим, що їй нав'язала або вона прийняла, тим а, більше людина сама буде відстоювати і іншим так само нав'язувати це подібне, цю концепцію. Для чого я це все говорю? Для того, щоб ми задали собі запитанням, а чи є в вашому житті щось, що ви свято вірите, що ви підтримуєте, підтримуєтесь, розуміючи, що це, в принципі, не був ваш свідомий вибір, що вам це нав'язали. Десь в дитинстві, хтось під впливом, під тиском, і ви це робили, прийняли, по-іншому не змогли, і почали так само в цьому помічати великий якийсь сенс, який на початку ви навіть в тому не бачили. Варто розібратися, скільки а, дій, стратегій, цілей в моєму житті є наслідком нав'язування, жорсткого, грубого нав'язування мені з зовнішнього середовища. Можливо, велика частина того, що я роблю, воно насправді мені не потрібно. Можливо, воно не мені потрібно. Де я свідомо зробив, зробила висновок, рішення, а де я почала робити те, що мене десь заставили робити, і по-іншому не могла, і вже це прийняла, і вже це в житті, як само собою відбувається, і ще іншим несвідомо чи свідомо це саме нав'язується як ментальний вірус. Давайте проаналізуємо своє життя з такої позиції, щоб більш свідомо підходити до своїх цілей, дій, рішень. Бажаю вам, дорогі друзі, хорошої осені. Бажаю, щоб в нас був мир, добро, спокій і особисто вас, особисто вас, було благополуччя таке, як потрібно вам зараз. В кожного свої зараз потреби, цілі. Давайте просто зробимо зараз вибір, намір для себе, віру, приймемо на віру, що те, що ми от зараз говоримо, ми тут з вами, так, незважаючи, коли ви дивитесь це відео, ми тут цілою, цілою групою. І для всіх нас збудеться те, що нам потрібно, саме вам потрібно. Те, що саме вам потрібно, збудеться найкращим, найшвидшим чином для вас. Давайте просто приймемо це як віру, як віру, в якій навіть немає ніякої сумніви, тому що ви в цьому глибоко впевнені. Позитивно, добре. Тільки ставте, будь ласка, свої цілі, не втікаючи від негативу, небажаного, а прагнучи до позитиву. Не втікаючи від бідності, а прагнучи до багатства. Не втікаючи від хвороби, а прагнучи до здорових відчуттів в тілі, до щастя і радості. До стосунків не аби не гірше, а ті, які для вас ідеальні, ви того достойні, ви того варті. Давайте просто приймемо це на віру. І це в нас загальною груповою енергією, як завгодно назвіть, реалізується, реалізується найкращим чином для нас. Люблю, обнімаю, до нових зустрічей, миру, спокою, добра, особисто вам радості.